На останній пікнік у сезоні запрошує Парк культури. Тут обіцяють влаштувати майстер-класи з карвінгу на гарбузах, модну барахолку від львівських дизайнерів, а також цікаві квести для дітей у лабіринті сіна. Опісля буде вечір швидких побачень вже для дорослих. Благодійний пікнік збиратиме кошти для сім'ї загиблого пластуна Віктора Гурняка. Цікавинкою дійства стане й дерево, все покрите книгами.
Ми ці книжки повішаємо на дерево, людина зможе прийти, взяти собі почитати, випити гарбузове лате і насолодитися. А також буде змога обмінятися. Ти приносиш додому книжку, яку ти вже прочитав, і хочеш обміняти її на нову, ти залишаєш свою, а береш з собою та, що висіла на дереві.
До дев'яносто шостої річниці створення ЗУНРу в центрі будуть бої. У суботу біля мерії відтворять події ранку першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, коли Львів захопили українські війська. Тоді стрілецькі стійки виставили біля усіх головних споруд – пошти, залізниці та складів. А у неділю від площі Галицької до ратуші влаштують марш слави вояків Галицької армії та підрозділів У Ен Ер. Відтак під стінами мерії буде бій з поляками.
Фактично з другого листопада почалися бої між українцями та поляками за столицю місто Львів, відповідно за володіння усією Галичиною, яку теж поляки хотіли бачити польською.
Тарас та Олег Криса цими вихідними гратимуть у філармонії. Син разом з оркестром підготував дві симфонічні програми, у яких звучатиме п'ята симфонія Шостаковича, твір Ігоря Стравінського, а також «Ред Рок» американського композитора Дієго Вега. Натомість Олег Криса концертом запрезентує створення Міжнародної музичної академії «Світ класичної музики».
І він буде давати перші майстер-класи. І, власне, в неділю відбудеться е, такий символічний виступ професора і його учнів.